Забезпечення міста електрикою та теплом, а також підготовка до нового навчального року. У стінах ратуші відбулася 49-та за порядком сесія міської ради. Які важливі питання розглядалися та які рішення прийняли – далі у випуску.
На чергову сесію зібрались депутати міськради, щоб розглянути низку питань, необхідних для життєдіяльності Чернівців. Одне з них – енергетичне забезпечення міста в умовах тривалих відключень світла. Відтак у Чернівецькій громаді на період воєнного стану планують встановити когенераційні установки – обладнання, яке завдяки спалюванню газу виробляє електроенергію та тепло. Завдяки цим установкам під час відключень планують забезпечити електроенергією як заклади соціальної сфери, так і побутових споживачів. А ще це зменшить навантаження на всю енергосистему.
Наразі не йдеться про повну енергонезалежність міста. З березня ми шукали можливість хоча б частково забезпечити місто власною електроенергією. Це було важко, враховуючи, що ми не маємо власних ресурсів таких масштабів.
Це обладнання встановлять за чотирма адресами у Чернівцях. Однак після закінчення воєнного стану компанія, яка встановлює обладнання, зможе на власний розсуд перемістити установки в інше місто. Окрім того, депутати підтримали створення окремої робочої групи, яка займатиметься питаннями сталого енергетичного розвитку громади. До 1 травня 2025 року робоча група разом із європейськими експертами має розробити і подати на затвердження проєкт муніципального енергетичного плану громади на найближчі 5 років.
Згідно постанови Кабінету міністрів є методичні рекомендації стосовно членів робочих груп, які будуть працювати. Це, як правило, керівники комунальних підприємств, які працюють в сфері, яка пов'язана з використанням енергоефективних джерел, впровадження альтернативних джерел енергії, а також пов'язана з діяльністю, яка здійснює викиди СО2 в повітря.
Також на сесії ухвалили й питання щодо перерозподілу коштів на потреби освіти Чернівецької громади. Тож на підготовку до нового навчального року додатково спрямували майже 8 мільйонів 500 тисяч гривень.
За 963 тисячі гривень буде виконано поточний ремонт приміщень ліцею номер 2, де буде розміщено осередок викладання захисту України. Другий такий осередок знаходитиметься у військово-спортивному ліцеї. Для покращення умов у ньому буде спрямовано 1 мільйон 982 тисячі гривень. Це на заміну всіх вікон у навчальному корпусі на енергоефективні. На капітальний ремонт системи водопостачання та водовідведення у 39-му садку спрямуємо 869 тисяч гривень. Це був єдиний садок, який не під'єднаний залишався до міської мережі. На встановлення сучасних спортивних майданчиків у ліцеях 7 та 17 передбачили 1 мільйон 869 тисяч гривень.
Анна Харабара та Медня ТВА.